Чи повинна Україна бити по Російській Федерації в 9 травня? По яких саме цілях, на вашу думку?
І 8, і 9, і 10, поки ми не зничтожимо, їх повинна бити.
Чому у вас така думка?
Бо пора закінчувати війну, а війну можна закінчити тільки тоді, коли перемогти ворога.
Вони ж по нас б'ють, а чому ми по них не можемо бити? Повинні, просто повинні бити. Раз таке, вчора я дивився, бідні люди, такі страдання, такий жах, жуть, що творять з людьми. А якщо б любого із них поставити наші условия цих людей, і кожен із нас не знає, що буде до вечора з нами. Прилітають в нашу Одесу і все це. Це дуже важко пережити. Я не розумію, куди ділись розум у людей, коли після Великої Вітчизняної війни вирішили, що все, закриваємо, більше не будемо вооружатися, все. І учились, інститути, університети заканчивали. Казалось бы, ну, грамотные ж люди, большинство стали, не то, що було перед війною отечественною, коли ми вірили этой советской пропаганді. От ми тільки одні, ми самі-самі. Та, звісно, мы, ни радио, ни черта не было, мы слушали все это. А теперь, когда мы научились и все, и после всего в Кремле оказываются такие идиоты, подлюки, чтобы они провалились, я не знаю, прокляты будут они в вечные века, сколько уже они жизни забрали, сколько горя принесли. І продовжують їм все одно. Я бачу, вони не зупиняться скоро, поки їх економіка не свернеться, як в 90-х годах.
Як ви вважаєте, чи повинна Україна бити по РФ 9 травня?
О, <laughs> прям не знаю. Ну, якщо перемир'я, напевно, що ні. Но якщо там буде порушуватися перемир'я, то, напевно, потрібно відповідати якось.
По яким цілям, на вашу думку?
Ну, по військовим, думаю, ну, не по цим місцевим точно.
Як ви вважаєте, чи повинна Україна бити по Російській Федерації 9 травня і чому?
Я не військовий, та мені невідома їхня логіка, тому я гадаю, що будь-яка думка, яка буде від вас, чи від мене, чи від людини, що не є військовою, не бачить стратегії, не бачить планів, буде як мінімум не до часу. Тому віримо у ЗСУ і сподіваємося на скорішу перемогу.
Військові експерти кажуть, що безпрецедентну кількість ППО стягнули в Московську область, десь 280 штук. Тобто є така інформація. І взагалі називають, що будь-яка ціль буде дуже оправдана, бо це воєнні об'єкти.
Значить, наші ЗСУ працюють так, як треба. Якщо вони налякані, якщо такий сусід наляканий на четвертий рік війни, то ми рухаємося у вірному напрямку.
Я б з задоволенням, щоб там бабахнуло на Червоній площі, но ну, не знаю, стосунки з Китаєм можуть. Ну, краще бити в цей момент по там, аеродромам, там, де ослаблена у них ПВО. Більше сенсу буде.
Ну, йде війна, її треба продовжати, тому що мир може бути тільки після перемоги.
Які об'єкти мають бути ціллю ЗСУ, на вашу думку?
Воєнні.
Парад на Красній площі — це воєнні об'єкти?
Отут мені важко відповісти. З одної сторони воєнні, з другої гражданські. Мабуть, якщо є гражданські люди, то стріляти не потрібно.
Чи повинна Україна бити по яким цілям? По цілям Російської Федерації в день 9 травня?
9 травня по Кремлю.